Всім привіт! Хто буде дивитися це на Ютубі, то вас вітає перечниця. Мене звати Юля, і сьогодні в мене настрій приготувати оці два кабачка. І тому поділюся з тим, що буду робити. Тож беремо два кабачка, моркву, цибулю, сіль. У мене моя суміш для фаршу, вона досить універсальна, подобається, багато що її кладу. Твердий сир та трохи фаршику. Нічого не взвішую, грами не кажу, робіть за смаком. І, звичайно, оливкова олія. Я на ній смажу, можете брати рослину. Тож, погнали. Переді мною стоїть задача зараз приготувати не тільки смачно, але ще й швидко, тому будемо трошки хитрити. Тож, відрізала хвостики від кабачків, розрізала пополам і зараз буду вишкрябувати оцей вміст, залишаючи лише шкірку. Отаке має вийти ложе. Вміст в тарілку. Так, і проробляємо це з кожним кабачком. Очистили кабачки та відправляємо їх у духовку. Я випікаю на пергаменті, на сухому, без нічого. Отак це виглядає. Я паралельно вибачаюся за помилки в українській мові. Мені здається, що розмовляю непогано, але коли починаю розмовляти швидко, то випливає дуже багато помилок. Вибачте. І продовжимо. Для тих, хто мене не розуміє, будуть субтитри російською та англійською мовами. Так, відправляємо і відправляємось самі до начинки. Доки наші кабачки в духовці, до фаршу додаємо приправу суміш для фаршу. Добренько, кількість за смаком, хто любить пряніше, хто любить спокійніше. Солимо та ріжемо цибулю та моркву. Моркву я швиденько перетерла на терці. Цибульку нарубала дрібненько. Чим мільше поріжемо, тим швидше це все обсмажиться і швидше буде вечеря. Далі беремо десь половину з того, що ми вичистили з нашого кабачку, та подрібнюємо теж дрібненько. Так, що далі? Кабачки наші печуться в духовці. Ми переміщуємося до сковородки. Так. Беремо трошки масличка. Зовсім трошки, я буквально капаю, не треба його заливати, воно не має там у вас варитися усе у маслі. Тільки щоб трошечки, трішечки, трішечки змазати. Висипаємо наші овочі і фарш. Так, та нашого кабачка. Вибачте, за відео я готую і знімаю сама, тому виглядить не дуже. Але ви розумієте, я думаю, українську. Так, і все це добренько перемішуємо та смажимо.
Ось так це все обсмажується. Обсмажую я на великому прямо вогні, тому постійно потрібно перемішувати, щоб це все не згоріло. Але нам треба швиденько, тому мішаємо. А ще буде смачно, якщо додати сюди томати або томатну пасту, або томатний сік. Але в мене, в моєї родини багато людей, в яких є проблеми з жовчним міхуром, тому їм не можна взагалі томати, томатну пасту, томатний сік, тому я не використовую. Але <clears throat> якщо у вас немає проблем зі шлунком, з жовчним, то ви можете додати, вам теж буде смачненько, навіть дуже. Але, як бачите, тут кабачки дають багато рідини, тобто, в принципі, воно теж отак нормально все зісмажиться. І буде мені смачно і добре. Смажимо до тих пір, доки не вийде ця зайва вода. Та наше м'ясо не буде готове. Фаршик, ви розумієте, дуже швиденько буде зараз готовий. Все в нас дрібненько порубане, тому теж швиденько буде готовий. Також можна додатково додати зелень, якщо хочете, за смаком. Доки у нас усе смажиться та печеться, натримо сир. Ось так натерли сир. Якщо ви любите сир, взагалі сира багато не буває, можна більший шматок. Я використовую залишки, це твердий сир, 65% жирності. Не пам'ятаю, як називається, беріть улюблений. В принципі, різниця невелика. Доки терла сир, зготувалася наша начинка. Бачите, рідини зайвої вже немає. Зараз будемо діставати наші кабачки та начиняти. Так, ось наші кабачки, тільки з духовки, ось наша начинка. Беремо і складаємо отак от в ці ложбинки. Розподіляємо, щоб вистачило. Сам кабак, він більш як форма, ніж те, що буде з'їдатися, тому що шкуринка досить плотна. Так, рівномірно стараємося, щоб було всім порівну. Так, в принципі, їстівна наша начинка з сиром. Так, трошечки тут, трошечки сюди.
Так. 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 І зверху кладемо наш сир. Так, щоб він покрив нашу начинку. Так, добре. Як я вже казала, сиру його взагалі багато не буває, як на мене. Можна зміксувати кілька видів сиру, мені здається, від цього буде лише смачніше. Так. Отак це виглядає, і відправляємо знову в духовку, щоб розплавився сир. І ось наша краса. Можна діставати та подавати. Всім приємного апетиту, доброго вечора. Не забудьте підписатися на канал, групу та наші чати в Вайбері та Телеграмі. До нових зустрічей!